Друзі, Софіївська Борщагівка. У нас буде зараз кабінка. Ось такий песик нас зустрічає, да, песик? Друзі, ну а з вами канал SV Glass. Сьогодні ми будемо встановлювати кабіну з антикорозійним напиленням. Це скло виробництва Іспанії. Також напилення робиться саме в Іспанії. Ось. Кабінка цікава, вона буде в обводі, в чорному обводі. Тобі ж тут у нас буде чорна фурнітура. А як ми її назвали, я розповім потім. Ну, назва цієї кабіни буде цікава. Ну що, друзі, завершили ми нашу кабінку Атлантида. Якщо хтось хоче замовити саме собі таку кабіну, її назва Атлантида, це посвящається моєму гарному другу Атлантику. Ось. Які переваги в цій кабіні? Це, як я казав раніше, іспанське скло, середини, напилення зсередини. Це, ну, Іспанія, я надіюсь, що досить гарна якість, тому що це з Європи. Зазвичай у нас скло все йде з Європи, але з напиленням, на жаль, в Україні ще таких технологій немає. Я надію, що це скоро буде, тому що рашисти розбомбили той завод, який будувався в Україні за четверть мільярда доларів, саме по виробництву скла. Я вважаю, що там були би всі ці технології. Ну, на жаль, поки що, що маємо, то маємо. Але, слава Богу, у нас є такі країни, як Іспанія, які можуть нам дозволити привезти сюди скло і зробити класну кабінку. Двері замовниця попросила, дружина Сергія попросила, щоб всередину закривалися. Які переваги, чому саме всередину? Тому що для того, щоб водичка не скапувала сюди. Зазвичай у нас двері відкриваються з угла сюди або сюди. Ось. Але тут яка задумка була, щоб коли ти виходиш з душу, ти собі ополоснувся, ось, водичка тут поскапувала, і ти собі можеш виходити, і тут мінімально, що з тебе викапає, це ця вся водичка. Ось. Ось так воно працює. Я надію, що камера вам передасть, але виглядає це дуже сучасно і це прикольно вписалося в цей інтер'єр. Тут плитка старовина під така, я б назвав би її, це стара Європа, досить непоганий дизайн. Камера передасть, не передасть, але повірте на слово, це дуже гарно, це ну, старовина і воно виглядає дуже симпатично. Друзі, тут залили наливний пол білий, це не просто покрашена краскою, це епоксидною смолою залили білий пол. Тут все розвалялось. Чому? Тому що тут була плитка зовсім відпадала, тому прийняли таке рішення, ну, переробляти ремонт, коли живеш в будинку, це дуже тяжко і це треба пройти Всі круги ада, як то кажуть. Ось це дуже напряжно, дуже багато пилюки, і друзі прийняли вірне рішення, навіщо все ламати, якщо можна трошки підправити. Тут вони також нанесли, поштукатурили епоксидну смолу, і ось що ми маємо. Досить непоганий. Це не акриловий піддоник, то кажеться, да? На перший погляд, а це саме вимурований, залитий бетоном і зверху епоксидною смолою. Ну, ось така, друзі, кабінка Атлантида. Якщо вам потрібно, Атлантида будете мати собі на увазі, це саме буде зі склом, з напиленням, антикорозійним напиленням. Timeless Glass воно ще називається. Ось. Кому потрібно, друзі, звертайтеся в SV Glass і ось наш результат. Це все зроблено в Україні, виробництво. Скло поки що йде з Іспанії, дякуємо іспанцям, але скоро буде і у нас в Україні. Ось така, друзі, кабінка. Якщо подобається, ставте лайки. Я дякую всім. Друзі, у вас невеличка, у нас є там невеличка аудиторія, да, саме люди, які цікавляться, я так вважаю, які роблять собі ремонти, які хочуть щось побачити, як роблять другі інші. Ось для себе ви можете дійсно полистати там і багато знайти в різному виконанні наші роботи. Різні роботи, ви можете собі прирівняти, що саме вам сподобається. Тому я викладаю більше відео різних. Ось така плитка, ось такі кабінки, такий дизайн. Ви багато для себе можете чого підчеркнути. Я вважаю, це класно. Чому? Тому що багато коли робиш собі ремонт, я сам часто думаю, як його класно зробити. Друзі, ну якщо є рішення у когось вже зроблене, ви можете взяти собі до уваги. Ось. Ну, а ми поїхали далі. Залишайтеся з нашим каналом. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, чи сподобалась вам ця кабінка. Друзям сподобалось, сказала, що класно, всім сподобалось. Ну, дійсно, коли воно класно виходить, ти сам радуєшся і кайфуєш від своєї роботи. Ну, а ми поїхали далі. Серега, Атлантик, тобі привіт.